Малята, фізкультурне заняття, як завжди, розпочинаємо з розминки. Як завжди, починаємо з ходьби. Високо піднімаємо коліна і згинаємо руки в ліктях. Тепер просуваємось вперед і назад. Маленькі присідання, пружинясті рухи, а руки піднімаємо вгору. Ставимо руки за голову і на п'ятах просуваємось вперед і назад. Носочки дивляться вверх. Руки на поясі, стали на носки, так само просуваємося вперед і назад, навшпиньках. Сховали руки за спину, поставили ніжки як ведмедик і так само вперед і назад, перехиляючись в сторони. Руки на поясі і йдемо як балерина. Носочки розвели в сторони. Тепер пружинясті рухи з п'ятки на носок. І не забуваємо дихати носом. Глибокий вдих і видих. А тепер трішки побігаємо. Робимо замах ногами назад. Між бігом завжди крокуйте. Тепер колінця піднімаємо вгору. Ставимо ніжку плавно і знов переходимо на ходьбу. Молодці! Для нашого комплексу нам сьогодні знадобиться звичайний стільчик. А тепер основні рухи. Сідаємо на стільчик, щоб вам було зручно, і починаємо повороти голови вправо і ліво. Руки опустіть вниз і піднімайте догори плечі. Вгору, вниз, вгору, вниз. А тепер робимо колоподібні рухи плечима вперед і назад.
Сядьте на край стільчика, витягніть руки вгору і плавно нахиляйтеся вперед, ногами тримаючись за підлогу. Зробіть упор на носки. Руки заведіть за голову і по діагоналі повертайте коліно вгору, лікоть в сторону. Подихайте. Вдих, видих через рот. Вдих через нос, видих ротом. Потягніться вгору, сядьте знову. І так зробіть декілька раз. А тепер попіднімаємо швидко ноги в носочках. Руки покладіть на коліна. Нахили. Робимо їх стоячи. В сторону, яку нахиляємось, тягнемо рівну руку. Перейшли на бік стільця, нахилились, взяли опору на себе руками і піднімаємо рівну ногу вгору, плавно опускаючи вниз. Так само з іншого боку. Тягніть носочок. Молодці. Стаємо за стільчик. Тепер робимо махи по черзі. Вправо і ліво. Так само тягнемо носочок, ніжка рівна. Слідкуйте за осанкою. Вирівняйте спинку. А тепер будемо ховатися за стільчик і тягнутися вгору. Сховалися, підтягнулись, руки в замок і вгору. Розводимо ноги в сторону і нахиляємось вниз до основи стільця. І так декілька раз.
Руки ставимо на пояс, ніжки на п'яти і обійдіть навколо стільчика. На п'ятах, а потім на носках. Якщо у вас болять ніжки, це добре. Означає, що вправи ви виконуєте вірно. І наостанок розтягнемо спинку нахилами в сторони. Сіли, зафіксували носочки і тягнемось до них руками. Вправи на дихання. Руки вгору, вниз. Встали вгору, сіли вниз. Розтягли плечі, руками обійняли себе, подихали, спочатку закривши одну ніздрю, потім іншу. Привели дихання в порядок, зробили пружинку зі звуком «ж». Зарядка зі стільчиком сподобалась. Робіть її кожного дня і будете сильні.